І хотів би я сьогодні з тобою, друже, обговорити декілька тем, але почати із заяви Юлії Тимошенко, яку вона виголосила у суботу в Одесі і сказала про те, що відповідно до міжнародних планів, які їй відомі, війна має закінчитися до кінця травня. Там був якийсь жіночий форум, було багато в неї спілкування з присутніми, і, в принципі, це не настільки важливо, де вона це сказала. Важливо те, що вона сказала. І сказала вона це якраз тоді, коли активно почалися розмови про те, як Це Ве Ка готується до можливих виборів, які підготовлю-, підготуються, готуються законопроекти для того, щоб провести ці вибори, коли буде припинена війна. Про те, що нібито Зеленський має йти на вибори, ну, Подоляк так сказав, це пряма мова Подоляка, він каже, Зеленський має йти, бо в нього високі шанси виграти. Британія почала закуповувати якесь там програмне забезпечення і обладнання да, для Центральної виборчої комісії, сума там понад чотириста мільйонів фунтів стерлінгів, там якась космічна загалом сума. А, скажи, будь ласка, от що в твоєму розумінні і для чого ця от заява, про що це?
Ну, я думаю, що тут насправді декілька вимірів, завдань е, з конкретної заяви. Перше, ну, об'єктивно, Юлія Володимирівна, як і інші великі гравці, ну, приблизно десь осені минулого року все ж таки виводять свої партійні проекти з літургічного сну і е, наводять там лад. В тому числі і питання е, спонсорів, знаходження їх, і е, налагодження нормальної, хоча б організаційно-політичної діяльності. І зараз це сигнал, наприклад, на внутрішні, е, безпосередньо е, на внутрішніх наших е, слухачів, читачів, аудиторію, ну і в тому числі на регіони. Бо коли йде розуміння, що, очевидно, ззовні є певний запит на проведення швидких виборів в Україні, і ми бачимо ці сигнали на шпальтах міжнародних медіа, то зрозуміло, що в регіонах в тому числі активно шукають, як взяти участь. Ну, я думаю, що тут якраз от з точки зору внутрішнього виміру, це якраз намагання Юлії Володимирівни, і не лише, до речі, її, якраз підтягнути партійну структуру, активізуватись, навести, ну, скажімо так, трошки порядок, бо все багато-багато залахмічено, будемо це так казати. А що стосується зовнішнього виміру, отут питання цікавіше, бо я думаю, що все ж таки вона мала значну кількість спілкувань з республіканцями тими самими, і очевидно, що респи шукають, ну, певну альтернативу, на кого ставити на українських виборах.
Ми знаємо, що за цю тему активно, ну фактично боролися і борються той же Порошенко, Тимошенко, думаю, що Разумков теж активно бореться. Подивись, подивись на цього, на Гончаренка, як він активно катається і його там візит в Мар-а-Лаго. Тобто, в принципі, якраз іде намагання от якраз зайняти нішу а, прореспубліканську. Ну, мається на увазі, що от їх будуть підтримувати нібито там республіканці на майбутніх виборах. Чи це безпосередньо в вимірі президентських виборів, чи це в вимірі вже парламентської кампанії? Ну, тут я думаю, що шанси все ж таки треба дивитися ближче до кампанії. Ну, тим не менше, йде таке намагання. Ну, Юлія Володимирівна фактично підіграє і підігріває, підігріває інтерес до теми майбутніх виборів, так само, як, наприклад, теж інтерв'ю Олега Діденка, очільника Це Ве Ка на «Українській правді», ну і багато-багато таких подій, те, що ми зараз бачимо.
Угу.
Але паралельно з тим, все рівно не ви, не вирішено, за моїми даними, системних, системних параметрів, як мають відбуватися ці вибори. Тобто йде прогрівання, йде намагання зібрати команди, але не вирішено формату остаточно. Тому зараз в тому числі і е, я думаю, що і за це буде боротьба дуже-дуже серйозна.
А чому тоді Подоляк робить таку заяву, що Зеленський має йти? <clears throat> Я, я не випадково, знаєш, звернув увагу на це, і твою, і там і глядачів, я вчора навіть в вечірньому відео про це говорив. Ну, я не, не вірю в таке співпадіння. Тут Подоляк говорить, Зеленському треба йти на вибори, на вибори, а Юлія Володимирівна виходить і говорить, будуть точно вибори, вона ж там продовжить, що буде перезавантаження влади, і до кінця травня вона, ну, такі плани міжнародні. Мені це схоже, знаєш, таки на свідомий витік чогось десь звідкись. Її, мабуть, не випадково обрали для цього.
Я до, я, до речі, звернув увагу, що е, якраз відео, відео з Юлією Володимирівною розповсюджував пул проофісних телеграм-каналів. І це теж дуже знаково. Тому правильно, я думаю, що якраз відчуття тенденції і взаємозв'язку. Очевидно, що е, президент Зеленський за нинішніх умов, е, він дає сигнал, що якщо вибори будуть е, короткострокові, ну, в короткостроковій перспективі, то він на них буде йти і, очевидно, має найбільші шанси перемогти.
Угу.
Ну, дійсно, є підтвердження е, зараз по соціологічним замірам, але, знову ж таки, соціологія у нас завжди фіксує конкретний момент. Це теж треба розуміти, і тенденції треба все-таки в ретроспективі розглядати. Ну, тим не менш, це теж сигнал на зовнішніх наших партнерів, що хочете ви зносити чинну владу, не хочете, але В короткостроковому періоді у Зеленського нібито відповідно більше шансів. Але ж паралельно з тим ми не списуємо зараз того ж Залужного, зараз бачимо активізація там медійна йде по, по Буданову, йде...
Ага.
Ну, до речі, я теж думаю, що насправді Юлія Володимирівна у разі більшої ресурсності, якщо вона її все ж таки набере, у неї буде хороші шанси. Той же Порошенко зараз виконує...
Хороші настільки. Перепрошую, я тут...
Так.
Хороші настільки в неї можуть бути шанси.
Ну, знову ж таки, все залежить від контексту, бо використання цієї риторики миру і можливістю домовитись зі всіма сторонами, я думаю, що багато хто буде продавати. Плюс вона ж має досвід неодноразове прем'єрства, відповідно, вона ще буде заходити з точки зору е, управлінця.
Ага.
Хоча, ну, неоднозначне іде трактування її там прем'єрства, ну, але тим не менш, у неї це є в багажі.
Ага.
Тому побачимо, побачимо, як воно буде.
Стоп, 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 почекай. Я, ти, ти хочеш сказати, що, можливо, ну я так розшифровую, коаліція Тимошенко, умовно там Зеленський, команда Зеленського, де Юля прем'єр?
Я думаю, що все буде складатися в майбутньому, виходячи з результатів парламентської кампанії. Зрозумій, нюанс іде в чому. Є заявки, можуть бути попередні домовленості. Але поки що Юля, ну, я не бачу, що вона а, зараз вже має достатні домовленості з чинною владою. Але зрозуміло, що Юля ще з дев'ятнадцятого року, я нагадаю, що вона постійно намагалася себе продати як кандидата в прем'єри. І вона себе пропонувала як малого партнера в коаліції. Ну це ж було було.
Так.
Тому я думаю, що в неї такий підхід і залишиться, але, ну, знову ж таки, все будуть вирішувати вибори. У нас в дев'ятнадцятому році теж було багато-багато конструкцій. Але коли «Слуги народу» отримали той результат, який отримали, все це було викинуто в смітник. О, тому...
Я, я з тобою погоджуюся, але ну, зараз говорити про те, що, до прикладу, умовно, зараз не про президентські, в парламентських виборах перемагає якась одна політична сила і отримує воно більшість, ну, не доводить.
Ні, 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 ні. Я думаю, що скоріше...
Да, тобто коаліція в будь-якому випадку.
А тут питання, хто дійсно в коаліції буде, бо чи буде це два гравці, чи три. Я думаю, що буде роздроблений все-таки електорат по партійних проєктах, тому, та, дійсно, скоріш за все, це цілком може бути і три партії.
Ага.
Хоча, звичайно, у нас зазвичай зараз як соціологія дає, чотири стабільно хто проходять в парламент, ну, умовно кажучи, там команда чи блок Зеленського, там Залужний, зі своєю силою, ще не зрозуміло, якою вона буде, але вже авансом.
Ага. Мгм.
Ну, відповідно, Юля і Петро. От. Це ті, які стабільно. А всі інші, зрозуміло, що вони намагаються натягнути собі там п'ять відсотків. Ну, але, знову ж, до речі, теж цікавий момент, а яким буде, власне, формат парламентських виборів, і від цього дуже багато буде залежати, бо якщо лишать частину мажоритарки, про що теж іде мова, точніше, її проштовхують цю тему, то конструкція може теж змінитися.
Мгм. На користь чию?
А на коли, на користь, я думаю, що влади. На, ну, тобто, основ, я тут, чи блок Зеленського, чи там, чи партія Зеленського. Чому? Тому що е, тут уже буде підхід, ну, умовно кажучи, от як на виборах дванадцятого року в парламенті. Пам'ятаєш, коли в відсотках по пропорційці партія регіонів набрала, е, звичайно, більшість, але недостатньо для там стійкого формування коаліції з комуняками, але за рахунок мажоритарщиків вони добрали дуже-дуже непогано.
Да, тоді називали їх також тітушками, та, якщо я не помиляюсь.
Да, так.
Попродавалися, да, да, да. Тут тушонка, тушонка їх називали. Е, які, да, продаються.
Було, було, так.
Це дуже скандальна, до речі, історія була, вона справді може повторитися, я не думаю, що українське суспільство це сприйме, е, бо тут ще є один нюанс, власне, моя дуже коротка е, думка і коментар. Бо якщо буде мажоритарка, буде великий недобір депутатів у Верховній Раді до конституційного складу чотириста п'ятдесят чоловік, ну так як прописано у нас, депутатів. А якщо буде пропорційна система, партійна, то будуть всі чотириста п'ятдесят. Це також момент, який нині правді, справді обговорюється. Але я тут зараз, знаєш, що от на, на що ти мене наштовхнув, що вимальовуються такі два е, фронти. Е, Зеленський Тимошенко, умовно, і з другого боку Порошенко Залужний. Ну, умовно, знову ж таки, і Кличко, який допомагає там всім, ну, переважній більшості, не Зеленському, звісно, не допомагає, а е, намагається бути близько до Залужного, і ми пам'ятаємо його візити до Лондона, не випадкові. Я чому саме торкаюся цього питання, друже, бо, щоб глядач зрозумів, політичне життя просто вирує в Україні. Так здається, на перший погляд, що всі політики проти виборів. Ні-ні-ні, вони за вибори. Це єдині, хто зараз проти, це слуги народу, які сидять в парламенті, у них все окей. І говорять, ну зараз не зовсім час до виборів.
Ну, звичайно, тому що, знову ж таки, ми прекрасно розуміємо, що це шанс, шанс отримати більше влади, більше впливу, і нікому не подобається взагалі структура, коли є монобільшість і потрібно дуже тяжко вирішувати багато-багато питань, як безпосередньо загальнодержавних, так і кулуарних. Тому це дійсно, це серйозний шанс. Але, ну, знову ж таки, будемо дивитись, тому що безпековий фактор тут так чи інакше, але він продовжує грати. І я, до речі, я не здивуюсь, не здивуюсь, що це буде в тому числі і елемент е- сіяння хаосу з боку Російської Федерації. Тобто вони нас запустять у виборчий процес, у нас почнеться вся ця колотнеча класична, а потім вони активізують знову військові дії, і що далі?
Угу.
І ми вже в такому стані, ну, тобто тут є низка небезпек, але дійсно з тобою погоджуюсь, політично, політично життя вже вирує. Причому я знаю не з чуток, що є дійсно є дуже серйозні рухи і партійних проєктів другого, третього ешелону, з розрахунку вже на місцеві вибори зараз активно окремі народні депутати собі навіть партії купляють під місцеві саме вибори, тобто не загальнонаціональні. Тобто це дійсно, цей процес він пішов.